Є новина, друзі. Після вчорашніх слів Зеленського про примусову мобілізацію, сьогодні з Т Ц К одного району на Львівщині викинули чоловіка, ну, якому треба було надавати допомогу, тому що в нього розпочався приступ епілепсії. Відео є в мене в телеграм-каналі, можете зайти подивитися, в шапці профілю є посилання. Ну, як пишуть очевидці, як пишуть телеграм-канал, який публікував це відео, що, ну, люди не побачили, що чоловіка викинули з Т Ц К. Спочатку його доставили в Т Ц К, в нього почався приступ епілепсії, і потім працівники Т Ц К Мостиського, якщо я не помиляюсь, якби викинули його, і далі люди вже на тротуарі, там на відео видно, надають йому допомогу. Як далі написано, що за ним приїхала швидка і вже в лікарні продовжили надавати допомогу. Ну, це якраз про слова Зеленського, тому що він про це говорив, що ми кожне порушення ретельно розглядаємо. От і на наступний день одразу вже просто людину, яка хвора, доставляє спочатку в районний відділ Т Ц К, а потім, коли бачать, що зараз може статися проблема в них в приміщенні, ну, викидають на вулицю. Якщо це правда, що написано в цьому відео, тому що, ну, я там присутній не був. Але маємо, що маємо. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Лайк, репост, підписка. Ну і йдіть в Телеграм, дивіться.